Росіяни, підірвавши той шлюз на Каховській ГЕС, дуже велика біда, страждають всі. І ось зараз ми їдемо до селища Садове на річці Інгулець, веземо допомогу.
Перед нами прямий в'їзд на Антонівський міст. Ми бачимо, як на лівому березі щось палає. Можливо, це чергове ураження Збройними силами України позиції російських військових. Проїжджаємо через Антонівку. Після звільнення Херсона селище дуже сильно потерпає від обстрілів. Різні види артилерії, міни з дронів скидали на цивільних, прямо на автівки. Рухаємося центром селища Садове. Бачимо, що будинки вже майже під водою. Місцеві кажуть, що людей звідси евакуювали, або вони самі встигли вибратися.
Ну, от зараз ми знаходимося в центрі села, скажімо, це центральна вулиця, вулиця Харченка, мій магазин. Не очікували, що буде все так масштабно і сильно, тому щось трошки вивезли, чогось не вивезли.
У селі Садове немає електроенергії з початку листопада. Тут проблеми і з водою, і з газом були, відповідно.
Пускають, у нас їх по 5 годин.
Зараз тут головна проблема, так, це підтоплення.
Вода, люди набирають,
Окрім того, після звільнення Садове, як і Антонівка, дуже часто потрапляли під обстріли.
стираються. Це на генераторах працює. Зв'язок у нас є завдяки генераторам, тому ми маємо зв'язок. Мені всі казали, ну ти ж можеш виїхати, тебе є, можливість пересидіти. Я не могла, мене тягнуло сюди. Я не можу. Я навіть зараз не можу покинути.
Будинок затоплений повністю, він вже не підлягає для проживання. Ми саме ближче до річки. Почала швидко підійматися вода. Звісно, ніхто не думав там про якусь там техніку, про щось. Хватили документи, якісь гроші, там трохи речей. І забрали собаку свою, кота та й швидко виїхали.
Зараз волонтери роздаватимуть гуманітарний вантаж для місцевих мешканців.
Від вас через мої руки воно доходить до людей, насправді.
У нас є пасіка, там їх було більше 35 уликів було. І все, тепер немає. Ми не успіли їх забрати, бо вода так швидко текла. Вони зроблені з пінопласта, ці вулики. І вони на вуликах зверху сидять, ті пчоли.
Плавають на плаву. А там в дворі дуб. Може, щось на дубі там, я не знаю.
Кухні не видно, будинок теж весь затоплений, щоб криші тільки 1,5 метра виглядає все, а то все під водою. 5 метрів чи 6 метрів води, це все під водою у мене. Мебель хороша, і стиральна машина, і холодильник, і морозильна камера, і телевізор, ну все, як у всіх нормальних людей. Все отам під водою.
Хочемо от на кожен двір, от хто тут є, допомогти.
Маломобільних громадян, які знаходились в зоні ризику, ми евакуювали за допомогою волонтерів. У нас 75 будинків підтоплення. Ступінь підтоплення різна. Є повністю затоплені, є до половини. На сьогоднішній день не перебуває вже вода. Слава Богу.
Ми вже тут пережили і окупацію, і наводнення це, і пожари оці.
Скрізь знаходимо позитив, по-іншому ніяк, по-іншому. Думали картоплю копати, роздавати, ну, залило. Жуків травить вже не потрібно.
Хочуть нас уничтожить нація, наверное, ми їм мішаємо. Ми в політиці, і це моє мнение, що ми їм не потрібні, їм треба наші землі. Виживемо, хлопці, на зло їм виживемо, все, все, да. Аби щоб вода зійшла, будемо все просушувати, будемо щось, може, видерже, може, не впаде, то будемо щось мазати, штукатурити, та й будемо жити тут.